Христос народився!
Славімо Христа!
Ну що нині робите?
Ну що робимо? Трошки попрацювали, трошки помолилися. Зараз поїдемо до хлопців, які отримали поранення внаслідок війни. Поїдемо до тих хлопців. Дякую Богові, дякую своїм парафіянам з Білозірки. О, і всім добрим людям з Фейсбука. За той тиждень ми відвідаємо не один госпіталь. Я знаю декілька госпіталів, так само будинки для літніх людей. Я не піарюсь, я не йду нікуди, що мені треба піару. Але робити добро треба, бо всі пишуть, що ти, Філюк, ніц не робить, ніц колядує, ніц колядує. Поколядуйте ви, поколядуйте, поробіть. Один день візьміть моє взуття, походіть, будете знати. Так, мені треба того, ой. Зараз ми його запхаємо ось сюди, а сік зверху. Одним словом, дякую Богу, дякую кожному, хто в мене є там у Фейсбуці, долучається, а не тільки ляси точе, що то не так, то не так. Зробіть, покажіть, надішліть, я скажу, що так чи не так. Судити може кожен, а о, зроби, покажи сьогодні. О, то тільки сьогодні. Завтра буде ще, післязавтра, ще післязавтра. То буде цілий тиждень для того, щоб підтримувати наших захисників, захисниць. І не тільки тут, але й на фронті, і в госпіталях, в центрах реабілітації. Ми зараз їдемо в Заліщики, в центр реабілітації. Ще в Микулинці треба поїхати, в Тернопіль в обласну. Завтра до престарілих.